Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу вам, які баклажани я буду сіяти в цьому році. Розкажу про переваги гібридів над сортами і які саме гібриди я обираю. Частина з них це вже перевірені, які я саджу багато років, а також деякі нові, які хочу спробувати в цьому році вперше. Сподіваюсь, що мій огляд допоможе вам обрати насіння баклажанів якнайкраще. Серед всіх овочів, томатів, кабачків, огірків, перців, баклажан має найнижчу схожість. І саме у гібридів все ж таки схожість набагато вища, ніж у сортів. Коли я ще сіяв сорти баклажанів, у мене бували випадки, коли я, наприклад, міг посіяти десять-п'ятнадцять насінин і жодна не прокльовувалась. З гібридами все-таки ситуація краща. Так, у них схожість теж не стовідсоткова, але при цьому вона набагато вища за сорти. Наступний критерій – це кількість урожаю. На моїй практиці, якщо порівнювати сорти і гібриди, які я вирощував, то гібриди були в декілька разів урожайніші. Ну і також ті гібриди перевірені, які я вам буду рекомендувати, мені вони дуже сподобались по смаку. Вони теж набагато смачніші за сорти. Я надаю перевагу саме білим баклажанам. Мені вони подобаються більше по смаку, вони солодші, ніжніші. Також мені подобаються ті гібриди, саме, які я вирощував, вони більш урожайні за фіолетові. Але декілька кущиків фіолетових я все-таки посажу, саме для приготування ікри, тому що от в цій страві мені фіолетові баклажани подобаються набагато більше. Саме мій улюблений гібрид баклажану, який я вирощую багато років поспіль, це Бібо еф один. Це мій незмінний фаворит серед усіх баклажанів. Він дуже смачний, солодкий. Він самий урожайний із всіх баклажанів, які я коли-небудь садив. Він досить стійкий до хвороб, в принципі, невибагливий в агротехніці. При хорошому підживленні урожай з нього буде просто величезний. В жодному зі своїх оглядів я ніколи не фокусуюсь на виробнику насіння, яке я купую. Ви можете бачити, що в мене абсолютно у всіх гібридів різні виробники, десь беру одну фірму, десь іншу. І, в принципі, по великому рахунку, зазвичай воно взагалі не має ніякого значення, тому що е, всі оці фірми, які ми купуємо в Україні насіння, це просто фасувальники. Вони купують е, саме насіння одного того самого постачальника. Ну, наприклад, це може бути голландська якась фірма або французька, ну, наприклад, голландська Енза Заден чи французька Клаус і так далі. А, але який я мав нюанс саме з баклажаном Бібо? А, вирощуючи його багато років поспіль, я вже знаю, який саме цей баклажан має бути. І вперше в позаминулому році у мене частина кущів а, Бібо була зовсім інша. Вони були такі е, тоненькі баклажани, але дуже довгі, могли виростати десь навіть до двадцяти сантиметрів. І по урожайності кущ е, навіть перевершував е, Те Бібо, яке я знав. В тому році я садив тоді двох виробників. Одного я не пам'ятаю, не зберіглись у мене пачки, але другий це точно був професійне насіння. Оскільки я дуже багато гібридів беру професійного насіння, я подумав на того іншого виробника, бо то було взагалі якась невідома мені фірма, нетипова, десь попалась в магазині, не в інтернеті, я їх замовляв. І я подумав, що це саме у них вийшло Бібо не таке. І тому в минулому році я вирішив взяти саме Бібо від професійного насіння. Тільки, тільки воно у мене було. І більшість кущів у мене саме получились не схожі на Бібо. Тобто таке враження, що там гібрид був переплутаний. Хоча на моїй практиці, скільки багато десятків гібридів я перепробував різних і перців, і томатів, ніколи у мене не було переплутано. Це перший такий випадок, саме з професійним насінням, саме з Бібо баклажаном. Самі кущі, вони були більше схожі на такий баклажан, я в оглядах зустрічав, Бебі Бум. Тобто вони були такі вузенькі, довгенькі, але дуже урожайні. В плані урожайності вони навіть перевершили Бібо. І, в принципі, баклажан непоганий, але був один з ним який негативний нюанс. Ці баклажани, коли вони перезрівають, у них стає дуже жорстка скоринка, починає ставати відчутним у стравах насіння, його стає досить багато в цьому баклажані, і вони вже стають, ну, як на мене, несмачні. Вгадати оцей момент, коли вони не перезрілі, досить тяжко, тому що на моїй практиці деякі баклажани були двадцять сантиметрів, наприклад, виростали, і вони були зовсім молоденькі, вони шикарні були на смак, а деякі були навіть десять сантиметрів, але вони вже були перезрілі. І тому саме цей баклажан, ну, який начебто Бібо, але там, де попався інший гібрид, він мені не сподобався. Тому в цьому році я вирішив саме професійне насіння не брати і спробувати іншу фірму. Я не знаю, можливо, ця проблема буде така сама і в цій фірмі, але сподіваюся, що все буде нормально, тому що до того, коли я вирощував, і у мене були нормальні Бібо, я ніколи не брав професійне насіння. Це саме були інші. Я не пам'ятаю, можливо, там Сингента була або Агропак Груп, я точно не впевнений. В цьому році тому буду пробувати іншу фірму. Наступний мій улюблений і перевірений гібрид баклажану – це Аретуза еф один. Це також білий баклажан. Він дуже схожий на Бібо. Там, де ростуть поряд два кущика Бібо і Аретуза, їх е, самі плоди майже неможливо відрізнити, тому що вони однакові, такі стандартні овальної форми, приблизно там по двісті п'ятдесят по триста грам. Обидва вони по смаку дуже солодкі, дуже класні. Єдина відмінність, що Бібо е, формує більш такий потужний кущ, він може бути там метр, півтора, е, а Аретуза вони такі більш низькі кущики, хоча по урожайності, в принципі, вони теж непогані, е, майже такі самі, як Бібо.
І хоча основою моєї баклажанної грядки будуть саме білі баклажани, їх я буду садити більшість кущів, все ж таки декілька фіолетових кущиків я також посажу. Один з них це буде Сара еф один. Я не буду показувати фасування з насінням, яке мені прислали, адже воно підписано мовою окупанта. Чомусь одна харківська фірма використала саме таку мову, коли під, під, підписувала розфасоване нею насіння. Не хочеться навіть, щоб у мене на каналі проскакувала ця ворожа мова. Сара еф один – це фіолетовий гібрид баклажану. Плоди у нього великі, грушеподібної форми. Виробник заявляє, що вони можуть вирости десь до кілограма двісті, але на практиці я їх збирав, коли вони такі були досить великі, і вони получались десь від сімсот до дев'ятисот грам. І що от дуже е, великий плюс у них, те, що навіть коли вони такі е, великі виростають, у них взагалі немає насіння всередині, тобто вони дуже молоді, а це е, безпосередньо впливає на смак. Бо коли в баклажанах вже проявляється насіння, вони стають менш смачними. Також по урожайності мені цей гібрид сподобався, він досить непоганий. Ну, по п'ять, по шість, напевно, баклажанчиків, таких великих я з куща зняв. Досить популярним і відомим гібридом фіолетового баклажану є баклажан Дестан еф один. Я вже колись вирощував цей баклажан, але в порівнянні з Бібо і Аретузою мені він не сподобався по урожайності. Ну, напевно, раза в три-чотири баклажанів на Дестанах було менше, ніж у Бібо і Аретузи. Але багато про нього схвальних відгуків. А в минулому році я суттєво поміняв свою агротехніку саме на баклажанах. І у мене урожай на тих гібридах, що я знаю, був набагато більший, ніж попередні роки. Тому я хочу спробувати цю агротехніку застосувати і Дестана, подивитись, можливо, він теж мене порадує урожаєм. До речі, якщо ви знаєте високоурожайні фіолетові гібриди, напишіть, будь ласка, назви в коментарях. Буду вдячний е- за те, що поділитесь своїм досвідом і порекомендуєте цікаві гібриди. Наступний гібрид, який я хочу спробувати в цьому році, це гібрид Казимір еф один. Це також фіолетовий баклажан, теж він такої класичної овальної форми, десь приблизно по триста грам, стандартний такий фіолетовий баклажан. Я його хочу спробувати, тому що подивився огляди і досить до нього, за нього схвальні відгуки, гарно виглядають кущі і має бути висока урожайність. Ще один баклажан, який я хочу знову посадити в цьому році, це Жизель еф один. Я колись його вирощував, але розсада була покупною, тому далеко не факт, що це був саме той гібрид. Тим паче на такі думки мене наводить те, що на обкладинці Трошечки він відрізняється від того, що я вирощував. Тут на обкладинці намальований більш такий класичний баклажан овальної форми. Той, що я вирощував під назвою Жизель, це був гібрид, схожий на Сару, тобто з великими такими грушоподібними плодами, які, які теж були там в районі шістсот-вісімсот грамів. І теж він мені тоді дуже сподобався. Був і урожайний, і смачний, і також було небагато кісточок. Ну, але подивимось, чи це буде саме той гібрид, який я тоді вирощував. Можливо, це помилка на картинці, можливо, все ж таки у мене був тоді інший гібрид. Щоб не пропустити огляди перевірених гібридів томатів, перцю і огірків, обов'язково підпишіться на мій канал. Я постараюсь вам дати максимально розгорнуті і адекватні рекомендації по вибору насіння цих овочів. І ще один гібрид, який так само я вирощував колись з покупної розсади, це чорний велетень. І абсолютно ідентична ситуація. Тут намальовані більш такі класичної овальної форми, щось на кшталт алмазу баклажани, а у мене це були так само схожі на Сару, великі, такі грушоподібної форми фіолетові баклажани. Ну, подивимось, чи тоді просто купив я неправильно підписані гібриди, чи просто на цих обкладинках помилки. Ну, все ж таки по одному, по два кущика їх посажу, спробую. Хочу вибрати такі максимально урожайні, максимально смачні, саме на ікру фіолетові баклажани. Обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. Напишіть, які гібриди або сорти ви вирощували, які вам сподобались, які не сподобались, по урожайності, по смаку. Я обов'язково прочитаю всі коментарі, дуже цікаво отримувати такий фідбек і обмінюватись саме з вами досвідом вирощування баклажанів і інших овочів. Також вирішив ще посадити один гібрид смугастого баклажану Лейра еф один. Пробую його вперше. В принципі, колись я вирощував і мав позитивний досвід також і смугастих баклажанів. Вони більше, мені здається, по смаку схожі до білих, такі ніжніші, досить можуть бути теж урожайні в залежності від гібрида. В тому році я вирощував гібрид сі ар ікс п'ятдесят сто сорок один. В принципі, непоганий був, смачний баклажан, але він мені трошки менше сподобався по урожайності. Я не можу сказати, що от прям урожайність була низька, але трошечки на ньому було менше урожая, ніж на Бібо і Аретузі. Також думав, що в цьому році вибрати якийсь гібрид білого баклажану, схожого по формі і по розмірам на Сару, тобто, щоб були такі більш грушевидні, такі округлі плоди.
великі, десь по сімсот, по вісімсот грам. Адже в тому році я пробував вирощувати C R X п'ятдесят сто вісімдесят дев'ять, такий гібрид, це самі такі білі великі баклажани. Але вони мені не сподобались стійкістю до хвороб. Тобто на початку сезону дуже красиві виглядали кущі, були хороші великі такі баклажанчики. До речі, вони були без шипів, що теж таку має, ну, якби велику перевагу в тому плані, що коли збираєш, взагалі не колишся. Ці шипи, як на інших гібридах. Також по смаку вони були ідеальні, вони були не гіршими за Бібо чи Аретузу. Теж були без насіння, коли молоденькі, коли достатньо великі. Але от саме у них була низька стійкість до хвороб, і вони потім, ну, виглядали так, кущики не дуже, було зав'яле листя, і, відповідно, урожай у них був трошки меншим за інші баклажани. Тому в цьому році я садити не буду. Але, до речі, якщо ви знаєте якийсь е, хороший такий гібрид баклажану, е, саме білого з великими плодами, схожими на сару, з такою грушовидною формою, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо є, ви знаєте якісь перевірені такі гібриди, які ви вирощували, отримували хороший урожай, вони б були стійкі до хвороб, я вам буду дуже за це вдячний. Спасибі за перегляд цього відео, поставте лайк, якщо вам відео сподобалось. Давайте разом берегти природу, вирощувати органічне і обов'язково підтримуйте З С У. Адже тільки завдяки нашим героїчним воїнам ми маємо змогу жити нормальним життям і займатися нашими улюбленими справами. До наступних зустрічей!